Вітаю вас! От як ви вважаєте, а чи можна ліквідувати дефіцит електроенергії в Україні за рахунок сонячної і вітрової генерації? Теоретично можна, але гроші і час. Щоб ви зрозуміли, дивіться, на сьогоднішній момент в Україні 60% електроенергії виготовляють атомні електростанції. Приблизно 15 от вітер і сонце. Ну, і, відповідно, все інше це теплова і трішечки гідро. У нас гідро дуже слабенько. Да, теоретично можна збільшити виробництво альтернативної енергетики сонячної і, відповідно, вітру, і за рахунок цього покрити 30%. 40 можна, але час. Дивіться, навіть самі сміливі розрахунки показують, що приблизно треба 5, деякі говорять 7 років, щоб будувати необхідні сонячні електростанції.